Підтримати та розвивати працю педагогів. В Івано-Франківську нагородили переможців першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року-2024». Провели його у декількох номінаціях: «Географія», «Образотворче мистецтво», «Українська мова та література» та «Фізика». Одне з чотирьох перших місць вдалося отримати вчительці Мар'яні Гаврилюк з Надвірнянського ліцею №3. Вона навчає дітей мистецтву та трудовому навчанню. Сучасний педагог, зізнається, передусім має бути креативним, знаходити нові підходи до дітей і любити свою роботу.
Секретом, напевно, мого успіху була нетрадиційна техніка малювання живопису вовняна акварель. І якщо би я зараз як художник, як вчитель зобразила свій успіх, я би його намалювала як триптих, як картину. Перше би зображення було вдячність Господові, друге би була моя мрія і третя робота над собою.
Загалом участь у першому турі конкурсу взяли 53 педагогічні працівники закладів загальної середньої та професійно-технічної освіти. Для вчителів, які себе яскраво проявили, проте не здобули перемоги, підготували інші нагороди. Адже кожен з них, переконані у профспілці, вирізняється особливим педагогічним талантом і вміло справляється з усіма викликами часу.
У нас багато викликів зараз. Почалося з коронавірусу, ми ніколи не працювали в такому режимі онлайн і так далі. Вчителі змушені були це робити. Якщо інші галузі могли дозволити закритися, не виходити на роботу, то вчитель не міг собі цього дозволити і педагог не міг дозволити. Тому перший виклик – це був коронавірус. Далі війна, самі розумієте, яка зараз безпекова ситуація з мінуваннями, з обстрілами, немає нормальних в нас укриттів, хоч зараз держава дуже багато на це виділяє. І звичайно, що вчителю дуже нелегко працювати, щоб діти навіть вийшли на це онлайн навчання.
Професія вчителя, переконана голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук, надзвичайно важлива та актуальна на сьогодні, адже на плечі педагогів лягло завдання виховати не тільки талановитих учнів, які добре вчаться, а й розвивати у дітях патріотизм та любов до держави.
І з цим наші вчителі справляються на відмінно. Сьогодні, звісно, що на передових позиціях військові здобувають велику перемогу, але кожен день у своїй діяльності і наші вчителі, наші лікарі, всі люди, які працюють для нашої перемоги, роблять маленькі перемоги. І такі маленькі перемоги об'єднують і створюють велику перемогу. Для того, щоб перемогти, треба всім працювати. Я дякую нашим педагогам за те, що вони навчають всіх дітей, які також приїхали в нашу область.
Другий тур всеукраїнського конкурсу «Учитель року-2024» відбудеться у два етапи – відбірковий та фінальний. Останній проведуть очно в чотирьох містах України. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.